Козороги, вітаю вас. Давайте побачимо, яка ситуація складеться. О, так, моє волосся. Складеться на 7 днів. Що у вас там буде відбуватися ці 7 днів? Так. Ієрофант. Четвірка пентаклів. П'ятірка жезлів. Ієрофант – це карта слідування правилам. Це такий старший аркан, який любить так, як має бути. Норми та принципи. Ну, наприклад, традиційна сім'я, традиційні устої. Ієрофант – це дуже такі прямі знання. Це не так, як, наприклад, верховна жриця, вона там підказує. Ні. Це напряму. Це прямі традиційні знання, норми, правила. Він такий само категоричний, як і імператор. Тобто Ієрофант, наприклад, конкретно в вашому випадку, Козороги, це може бути питання родини. На цьому тижні програються якісь питання. Стосовно, наприклад, хто керує вирішенням проблем в родині, <clears throat> розподілення умовно влади над вирішенням питань. Є якась конфліктність, тобто в мене є таке відчуття, що цей тиждень проявить якісь такі проблемні моменти в сім'ї. Тобто ви побачите, можливо, ви набагато на себе берете, і треба якось розмежувати вплив свій. Можливо, ваші родичі приймають забагато участі у рішенні ваших особистих питань. Але центрова фігура все ж таки мені є відчуття, що це буде родина, тобто питання родини, устаткування якихось моментів. По четвірки пентаклів це, можливо, якісь такі моменти, які ви вже приймаєте як норму, але вони все одно подразнюють. Тобто ви умовно знаєте, що зараз хтось там прийде, там тьотя Галя, ну це так умовно, <clears throat> вона, ой, вибачте, взагалі горло сіло. <clears throat> Вибачте ще раз, ще прихворіла. Вона взагалі може там, ой, я знаю, що це ж вона зараз буде казати такі-то речі, але від цього не легше. Все одно ви відчуваєте якусь таку роздратування та втому. Це вам дано для того, щоб ви спробували програти ситуацію по-іншому, розподілення впливу влади.
в сімейному колі для того, щоб збалансувати помірність. На дні колоди у нас помірність. Для того, щоб збалансувати родинне коло. Тобто кожен має відігравати ту роль, яку він має. І свій вплив на інших теж треба свідомо оцінювати. Так, поїхали. Що там у нас кохання? Сфера кохання, козороги. Диявол. Вісімка пентаклів. Смерть. І королева жезлів. У деяких парах закінчується термін придатності созалежних моментів. Про що йде мова? Я рекомендую багатьом, якщо хтось вперше чує таку фразу, що таке созалежність, поцікавитись цією темою, подивитися інформацію, тому що це дуже важливий момент. В нашому суспільстві созалежність, вона присутня у стосунках. Це може бути емоційна созалежність, коли ви не можете без партнера щось зробити. Ну, емоційно себе розрадити. Тільки мій партнер може зробити мені свято. Я сам або сама собі не можу зробити свято. Або фінансова залежність, коли тільки мій партнер заробляє. Це, дивіться, дійсно, є такі пари, які умовились, і їм це комфортно, але все ж таки дуже важливо мати здатність заробляти, щоб ви могли себе забезпечити. Це різні, це може бути, до речі, созалежність, коли один з партнерів вживає, зловживає чимось. Це може бути лудоманія, це ігроманія, це може бути алкоголізм чи наркоманія, наприклад. Тобто цей тиждень піднімає созалежні стосунки. Я зараз це так підняла такі теми достатньо розповсюджені, а ви вже дивіться конкретно в вашій ситуації, де у вас нерівноціння, якесь созалежне відношення. Наприклад, бувають пари, <clears throat> де вони відіграють якісь ролі. Тобто, ти мені тато, я тобі донька, або я тобі мама, ти мій синочок. Дивіться, це теж не про рівноцінність, це созалежність якась теж <clears throat> в цьому проявляється. Так, тобто цей тиждень Знаєте, є таке відчуття, що програється ситуація, коли вам набридне ця, в принципі, гра. Тобто тут закінчується вплив конкретно дияволу. Диявол – це оці моменти нерівноправні в парі. Для тих, хто зараз одинокі, це програється ситуація, коли ви пропрацьовуєте ту темряву, яка була у відносинах раніше. Або ту темряву, яка дісталась вам від батьків, да, яка впливає на вашу побудову відносин, які ви обираєте партнерів, що ви обираєте. Конкретно такі моменти. Це дуже багато вивільняє енергії. Є тут енергія королева жезлів, це, знаєте, енергія життя, дієвості. Я беру і роблю все. Так, як і раніше, більше не буде. Цього впливу на мене не буде. <clears throat> Я роблю вибір, і я буду робити супротив тому, щоб ця ситуація не програвалася знову. Ну, наприклад, деякі можуть вийти з таких созалежних, важких созалежних стосунків, коли, умовно, там чоловік або жінка алкоголіки. І перестати їх рятувати. Ну, це вже такі сценарії. Ви вже дивіться на свою ситуацію. Але саме головне, що цей момент, він програється як завершення. Тобто завершується якась темрява. Так, що там у нас з фінансами? Король кубків, королева мечів, дурень і хочу цю карту Страшний суд. Охо-хо-хо-хо. Якісь у вас фундаментальні процеси, що в відносинах, що з фінансами. З фінансами є таке відчуття, що порада від водяного знаку, до речі, це може програтися як водяний знак, це рак, скорпіон, риби. Наприклад, я скорпіон, якщо що. Або це просто така дружня бесіда, але вона виведе вас як на якийсь такий новий рівень. Про що йде мова? Ну, наприклад, ви входите в стан, в енергію королеви мечів, коли ви для себе закриваєте якесь гостре питання. Тобто ви його відсікаєте. І ви йдете в якійсь новій енергії фінансовій. Про що йде мова? Тобто це може бути нова робота, це новий виток, це, наприклад, я змінюю асортимент, я все ж таки, так, я про це думала або думав, і так, я візьму і зміню це. І тут мені приходить як відповідь, мені приходить як знак, коли з'являється людина, яка, наприклад, так, класна ідея, я от нещодавно бачив, що це в тренді. Ну, умовно кажучи, така енергія, знаєте, дуже потужна, тому що все ж таки дурень і страшний суд. Тобто якась така до вас прийде або ідея, або процес, який довготривалий і він несе в собі дуже багато енергії. Дуже. Це щось таке нове і ризиковане, нетрадиційне. Можливо, ви такий спосіб взагалі не розглядали. Отримання фінансів, або ведення діяльності, або ведення бізнесу, господарства, тобто все, що стосується фінансової, конкретно вашої фінансової сфери. Так, ну такі моменти, козороги. Цікаво. Побачимо, як програється. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.